Найкращим доказом чи спростуванням будь-якої теорії буде спроба перевірити її на собі. Я почну з себе. Щоб бути чесним, я маю пройти цей шлях і довести достовірність запропонованих тверджень і правильність схеми. Мушу показати результат на собі. З іншого боку, результат уже існує. Я не прийшов до вас із переконанням, що мій світогляд єдино правильний і всім слід чинити так само, я ж бо раптово вирішив продавати вам удачу, прописану в книжках. Я прийшов до вас, здолавши шлях із власних досягнень, у вигляді кохання, успішної роботи в різних сферах, а головне, у мене була мрія стати письменником, за моїми плечима три художні книжки, які чудово продаються вже не в першому виданні і дуже подобаються людям. Ви тримаєте четверту книжку, і відразу після її закінчення я почав писати наступну, бо вже отримав на неї замовлення. Я не коуч, не тренер особистісного зростання, не гуру і не продавець чарівних бобів, я майстер, який робить те, що вважає за потрібне і коли вважає за потрібне, який жорстко маніпулює реальністю і прагне, щоб усе було на його умовах. Однак я сам уже проходжу і пройду до кінця шлях дорожньою мапою до кращої версії власної реальності, тому що людина, яка важить 300 кг, не має права нічого нікому розповідати про дієту, переваги голодування та здорового харчування. Отже, ми все змінимо і підемо потрібним шляхом. Людей надто часто обманюють, я не маю права зробити так само. Адже я один із них, і обдурені надії мені завдають болю так само, як і решті. Звісно ж, я не здійснив відкриттів, їх зробили до мене і при мені безліч розумних людей. Моя заслуга в тому, що коли я відчув дію магнетизму на собі і усвідомив його переваги, то вирішив зрозуміти його суть і причини появи. Вивчаючи протягом 25 років матеріали, вишукуючи у медичній, науковій та історичній літературі зерна істини, я зміг з неймовірною ювелірною точністю поєднати загублені та приховані нитки в єдине вчення та єдину дорожню мапу під назвою Асентія.